Пронто, пронто, мої кохані, візьму цю колоду, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Чи будуть зміни? Зразу цю карту побачила в особистому житті. Так, причому дуже скоро, неочікувано, як і за угла, вийдуть ці зміни і багато бажань ваших здійсниться. Це так, загальний. Ось так мені відповідають карти, то треба просто можна вже <laughs> розклад закінчувати. А я вам дякую, що ви чекаєте, поки я буду інформацію по вашим лотам, тому що кожен лот індивідуальний. Дякую, що чекаєте. Дівчата, будуть зміни. Причому в вашому житті будуть такі зміни, крім того, що неочікувані. Перший момент. Друге, що якось всі ваші бажання якось можуть здійснитися один за одним, навіть ті, на які ви не очікували, ви скажете, де ж ви раніше були? По-третє, вам будуть, подивіться, аплодувати змінам в вашому особистому житті всі, особливо ті, хто за вами спостерігав. Навіть вони будуть, розумієте, вам плескати в руки, бо ви переможця. Як круто, ви переможеця. Так, і випадає ієрофант. Це вінчання, це брак, це відносини, де кожен в цих відносинах бере на себе якусь відповідальність. Що ще буде в особистому житті? Ви довгий час були одна, тепер до вас йде двійка чаш. Це про взаємне кохання. Коли ви кохаєте його, а він кохає вас. Так, до речі, цей чоловік за вами спостерігає. Я не знаю, чи знаєте ви його, але він вас знає. Він за вами спостерігає вже, цей чоловік. А що це за чоловік? Ну, це чоловік, який кохає себе. Це дуже добре, дівчата. Бо як він буде кохати вас, якщо він себе не вміє кохати? Аркан зірка. Ну, дівчата, у когось це чоловік реально зірка, відома особистість. Клас! А ну ще про нього. І цей чоловік, він, дивіться, він взагалі до цього вів таке життя вільне, спокійне і без якихось там обов'язків. Але тепер він буде думати про те, чи варто все ж таки йому почати жити по-новому. Да? Тут пентаклі. Тобто це вас стосується, да? Тобто він вас побачить ту жінку, з якою таки він хоче, ну він буде думати ще, да? Перейти на іншу стадію. На яку стадію? На стадію формування планів. Планів щодо заміжжя. <laughs> А чи знає моя феєчка цього чоловіка? Відлюдник. Аркан мир. Карти не дали мені чітку відповідь. Карти сказали тільки єдине, що він знаходиться від вас на відстані по аркану мир. Це може бути і іноземець. І що він зараз один. І маг – людина, яка багато чого добилася в цьому житті. І якщо ставить ціль, то добивається. Ви його не п'ять, п'ять пентаклів, він до вас ще не проявлявся, і це дуже круто. Напишіть, чи хочете ви таких змін в особистому житті. Я хочу.